Усім привіт! Ви на каналі Альона Nails, і якщо ви підписані на мій інстаграм, то ви вже бачили виконання цих нігтів. А якщо ще ні, то посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Переходьте і можете подивитись, чим я виконувала покриття, яке ми сьогодні з вами будемо вже перероблювати. Моделька моя відносила нігтики три тижні, вони успішно побували на морі і, як бачите, все гарно тримається. Великий ніготь я окремо відзняла для Інстаграм, тому що там зовсім інший формат буде. Я невдовзі вже викладу відео про послідовність роботи і виконання манікюру з ремувером. Тому, якщо цікаво, це все також буде в Інстаграм. Ну, а на Ютубі сьогодні ми будемо робити повноцінну корекцію. І я сьогодні буду працювати в техніці укріплення звичайного, буду намагатись трішки підняти вільний край за рахунок того, що ми будемо прибирати довжину трохи, ну і викладу матеріал з цим урахуванням. А поки що знімаємо старе покриття. На вільному краї я по максимуму залишаю старий матеріал для того, щоб мені менше накладати матеріалу. Якщо він гарно тримається, то навіщо його повністю прибирати в нуль? До речі, працюю я новенькою фрезою від бренду Touch. Вирішила спробувати і алмазну також, сьогодні нею буду працювати. Якщо забігати наперед, то в цілому фрези від Touch мені сподобались. Напишіть в коментарях, чи тестували ви продукцію від Touch і як вона вам. Буде дуже цікаво дізнатись. Після зняття старого покриття я починаю відкривати кишеню. Для цього обрала апельсинову паличку звичайну. Ніяких різких рухів ми не робимо, обережно працюємо. Насправді мене часто запитують, чому не виходить зробити якісний зріз або дочистити, забрати весь птерігій алмазною фрезою. І я завжди а, питаю, а як ви працюєте над розкриттям кишені? Тому що це дуже важливий етап. Якщо кишеню розкрити неправильно, не дорозкрити її, не прибрати всі склейки, то всі наступні етапи вони втратять свій сенс. Бо шкіра буде заважати фрезі рухатись, тим самим ми зможемо зробити поріз, поранити клієнта. Ну і, звичайно, про якісний чистий зріз ножицями я вже взагалі мовчу. Тому приділяйте цьому етапу дуже багато часу і не поспішайте, адже апельсиновою паличкою можна також нашкодити. Можна знову ж таки зробити рану клієнту, якщо необережно відштовхувати, або взагалі нашкодити ростковій зоні нігтя. Тоді це вже зовсім інша історія. Тому працюємо обережно та свідомо. Отже, тим часом я вже зашліфувала відросшу частину нігтьової пластини, а також зрівняла матеріал, прибрала відшарування, які були маленькі, за допомогою опилу. Далі, як і розповідала, працюю фрезою від Touch, вперше нею працювала. Тут відео прискорене, до речі, тому вам може здаватися, що я занадто швидко або грубо працюю.
От, це фреза нуль двадцять три діаметру. Дуже гарно вона також працює, але, знову ж таки, вона нова, тому якісь відгуки можу сказати вам вже, як буду показувати корекцію цих нігтиків у наступному відео, наприклад. Або якщо ви працювали фрезами, то напишіть, які вам подобаються все ж таки найбільше. Але в цілому фрезами я на даний момент від Touch дуже задоволена. Так, ножиці, як ви вже, мабуть, зрозуміли, також від цього ж бренду в мене, бо ну, я тестую продукцію, отримала на знайомство, і ножиці мені сподобались. Не дивлячись на те, що я довгий час працювала ножицями від Staleks, які мають зігнутий кінчик, я з легкістю змогла класичними такими ножицями зробити якісний зріз. Тому ножиці також гарні, там декілька в них варіантів є. Я обрала варіант там, де полотно двадцять п'ять сантиметрів. Так, а далі я вже нанесла знежирювач, прибрали весь пил і тепер наношу тоненько. Будь-яку базу можете обирати під гель, якою ви задоволені. В моєму випадку це рабер-база від Д Н К і гель для укріплення також я обрала від Д Н К. Просушивши тоненький шар бази, я переходжу до укріплення. В цілому нігті гарно відносились, тут нічого ремонтувати. Тому я просто роблю класичне укріплення, але зверну вашу увагу, що довжину я спеціально не прибирала, бо ми це будемо робити вже під час опилу. Взагалі, для того, щоб отримувати чітку форму, чіткий квадрат, то опил потрібно робити вже після укріплення. Розподіляю шар рівномірно, допомагаю собі тонким пензликом, працюю з переворотом руки. До речі, цього разу працюю по одному нігтику. Чому? Тому що а, мені потрібно встигнути за гелем, але якщо ви давно вже на мене підписані, то ви знаєте, що я роблю укріплення в техніці чотирьох нігтів одразу. Цього разу це не той випадок, тому що великий об'єм матеріалу я наношу, знову ж таки, для того, щоб припідняти одразу вільний край. Тому для того, щоб в мене не було затікань, я встигала за гелем. В цьому випадку я працюю по одному нігтику. Після просушки перевіряю, чи все мене влаштовує, чи потрібно десь докласти матеріал. І якщо мене все влаштовує, то йду далі. Ось так нігті виглядають наразі після просушки та викладки матеріалу на всі нігтики. І ми можемо переходити до вже основного опилу. Починаю я основний опил з прибирання довжини. Роблю я це зазвичай фрезою твердосплавною або ж вододиском, чим вам зручніше.
Головне зафіксувати ніготь для того, щоб у нас не злітала фреза. І прибираємо довжину. Тут моя клієнтка побажала небагато прибрати, тільки настільки, наскільки відросло, як люблять казати всі наші клієнти, тому так і роблю. А далі вже я працюю пилочкою, тут у мене пилочка від Staleks, і, як завжди, я спочатку опилюю вид зверху, роблю чіткий квадрат і потім піднімаю паралелі. Завдяки тому, що я ось тут ви можете побачити таку зазубринку, ми її приберемо. Там у нас модель моя трішечки <laughs> побоялася фрези, роботи фрези, і вона зіскочила. Тому там зовсім трішки матеріалу я буду докладати вже за кадром. Піднімаю провисаючі бокові сторони, і у мене є зараз можливість їх підняти завдяки тому, що я з цим урахуванням викладала правильно матеріал. Тому є там товщина, яка дозволить мені підняти паралель без проблем. Тепер у нас відкрилась товщина в торці, звичайно ж, це нормально, це те, що нам потрібно. І я зараз буду показувати, як я випилюю вільний край. Спочатку я ось таким чином тримаю нігтик, роблю арку, прибираю всю товщину непотрібну. Чому я одразу не працюю з переворотом, а працюю спочатку ось таким чином, я собі намічаю, як мені потрібно працювати зсередини. Ось зараз ви можете бачити, де мені потрібно випиляти. І тепер я знаю, що в мене правильна товщина, і я просто прибираю залишки. До речі, як ваші клієнти відносяться до того, що ви випилюєте натуральний ніготь, я сподіваюся, що часи, коли я працювала і клієнти просто були в шоці, що ви прибираєте, знищуєте їхні нігті, вже пройшли. Сподіваюсь, клієнти вам повністю довіряють, ну а я ще хочу зробити головний акцент на тому, як тримати фрезу. Будь ласка, уважно подивіться, як я тримаю свої пальці, як я прям обіймаю нігтик клієнта, особливо з правої сторони, там, де завжди фреза в мене злітала раніше. Зараз я там підставляю свій середній палець, як ви можете побачити, і завдяки тому, що я міцно тримаю, у мене фреза не злетить і не зіпсує форму. Тепер переходимо до покриття. Ось такий гель-лак ми сьогодні обрали, яскраво-яскраво неоновий рожевий. Камера не передає його відтінок, він світиться в темряві трішки. Ще запитаю клієнтку, до речі, чи світиться чи ні в темряві гарно, тому що на собі я тестувала інший колір, і він дуже світиться в темряві.
Зараз я вам показую, що у нас вийшло. Переходимо до покриття. Це, до речі, не так давно вийшли ці гель-лаки у бренду Д Н К. Колекція має назву колекція вісімдесятих, здається. Наноситься він в один шар, ніяких підложок не потрібно. І тут я з ним буду зараз довго гратися, ще за кадром. Я довго думала, чи робити звичайний розсіяний блік, чи зробити якісь хвилі, чи щось цікавіше, але все ж таки я зупинилась на звичайному розсіяному бліку, тому що, ну, так найгарніше, як мені здається. От, і тепер розкажу вам про головну фішку. До речі, ви маєте про це також знати, якщо ви вже довго працюєте. Якщо ж ви тільки починаєте свій шлях, то це буде для вас гарний лайфхак. При роботі з будь-якими неоновими яскравими кольорами ніколи не беремо топ з У Ф-фільтром. У Ф-фільтр – це коли в лампі ваші нігтики світяться а, таким блакитним, яскравим блакитним кольором. Ми маємо використовувати топ без У Ф-фільтрів, який не дає нам цього блакитного кольору, якщо простими словами. Чому? Тому що топ з У Ф-фільтрами на неонових рожевих кольорах особливо буде давати такі фіолетові плями негарні, тому на чорному, до речі, також не раджу використовувати топ з У Ф-фільтрами, тільки без У Ф. Топ з У Ф-фільтрами беремо тільки на світлі відтінки. Ось такий результат у нас вийшов, дуже гарний яскравий літній гель-лак. А я буду чекати на ваші коментарі і не забувайте підписуватись на мій канал. Для мене це дуже важливо, адже я йду до своєї мети, а саме срібної кнопки. І до неї мені залишилось дві тисячі підписників. Всім дякую за перегляд, до наступних відео.